Волонтери добровольчого батальйону «Допомога армії Рівне» вкотре завітали до Рівненського загальновійськового полігону і знову не з порожніми руками. Цього разу вони передали розвідникам два автомобілі підвищеної прохідності та партію розвантажувальних поясів, аби бійцям було легше носити на собі бойове спорядження.
До нашої групи неодноразово звертаються військові про за допомогою. Е, Звернулося командування батальйону, який зараз нав- проходить навчання на Рівненському полігоні, за допомогою про автотранспортні засоби та ремінно-плечова система. М, Кошти ми збирали всім світом, можна сказати, бо це не тільки були кошти, залучені рівнянами, це були кошти, передані з Бразилії, нам передавали, з Норвегії, з е, Австрії продавалися наші футболки патріотичні на аукціоні. Також з Мадриду висилалися лоти, які ми продавали на аукціоні групи, е, посиденьки з волонтерами влаштовували. Ну, як могли, так і <laughs> збирали ці кошти. Е, Було куплено два автомобіля позашляховика, це Mitsubishi і Галопер. Е, Витрачено було десь п'ять тисяч двісті євро на, на цих два автомобіля. Також на ремінну в кількості сімдесяти штук ми витратили сто п'ятдесят чотири тисячі гривень. Це система Молі, ну це досить такі хороші, якісні розгрузки.
Волонтери знайшли приватного підприємця на Львівщині, який погодився за готовими лекалами викроїти та пошити з якісної американської тканини розвантажувальні пояси. При цьому виробник врахував специфічні побажання бійців та вніс вдосконалення.
Ці речі були нагальними і дуже потрібними, і вони дозволять е, забезпечити належний рівень підготовки і е, матеріального забезпечення наших бійців. Хочемо подякувати волонтерам за допомогу. Ті речі, які надали, вони є дійсно необхідними, вони допоможуть у виконанні завдань, е, вони допоможуть, е, можливо, дадуть можливість врятувати життя людей. Машини, зокрема такі, як ці з підвищеною прохідністю, теж є необхідною умовою для якісного і нормального виконання тих завдань, які перед нами стоять.
Нині бійці-розвідувальники продовжують польовий вишкіл. Екіпажі бойових та розвідувальних машин, отримавши техніку зі зберігання, готують її до виконання бойових завдань.
Я перевіряю роботоздатність системи наведення Б Р М і, як називається система така, як стоїть, як чебурашка, щоб поверталась башня, піднімався ствол.
Пройде небагато часу і після завершення навчання та підготовки техніки розвідники вирушать до розташування військових частин на злагодження, а тоді вже й на лінію бойового розмежування на Донбасі. Ілона Якимюк, Валерій Гарматюк у ритмі подій.